Ми часто біжимо так швидко, що власне життя стає для нас розмитим пейзажем за вікном потяга. Здається, якщо зупинимось, світ розвалиться. Але насправді світ починає розвалюватися саме тоді, коли ми забуваємо, хто сидить біля вікна. Іноді життя примусово вимикає світло, забирає плани, розбиває ілюзії, залишає у повній темряві. І перше, що ми відчуваємо, це страх. Страх, що ми більше нічого не контролюємо, що ми загубилися. Але саме в цій темряві зір стає гострішим. Коли зовнішні вогні гаснуть, починає прокидатися те, що не залежить від обставин. Твій справжній голос. Той, який не прагне нікому нічого доводити. Ти раптом помічаєш, як пахне ранок після дощу. Як важливо просто дихати, не виправдовуючи свою присутність на цій землі результатами чи досягненнями. Ти розумієш, ти – це не твоя робота, не твоя вчорашня помилка і навіть не твоє завтрашнє очікування. Ми шукаємо міцні стіни зовні, а знаходимо їх у здатності вистояти, коли стін немає. Справжня опора – це не те, на що ти спираєшся, а те, що тримає тебе зсередини, коли під ногами безодня. Не бійся цього затишшя. Це не пустка. Це місце, де народжується нова сила. Сонце не питає дозволу, щоб зійти. Воно просто сходить. Так само і ти. Просто дозволь собі бути. Горизонт завжди там, де ти його малюєш. І сьогодні твій час. Просто почати малювати.